Всім доброго дня! Сьогодні копаємо нашу, закінчуємо копати нашу молоду картошку, яку ми вирощували в парнику. Без е, всяких там прибамбасів, просто в ґрунт. О, дивіться, що ми маємо. Ну, доволі непогано. Такий, це маленький корчик був. Зараз ми ще один викопаємо. Ось це таке. Вона вже прям тут така, що вже полягала. О, о, отакі у нас. Такі у нас врожайчики йдуть. Яка картопля. Це сорт Рів'єра. Рів'єра. А, вон ще одна заховала. Ось така бараболька.
А я трусина.
От наш парничок, покажи. Невеличкий, це ми в ньому тут вирощуємо. Так що можна собі, воно аж вилазить, подиви, покажи. Сама є. Вже приверху бараболя така. Зараз ми ще копнемо разок. Це корч одиночка був. Ну, теж доволі непогано. Ось така наша картопелька. <coughs> Робили ми тут не капельний полів, у нас не було. Ми робили просто дождювання, так і поливали. Час від часу. О, зараз. О, щось там камінці. Було колись. О. Ось. І така гарнюча. Дуже класно, шкрябається як береш рукою. Так що можна в теплиці також вирощувати. Всім бажаю гарних врожаїв, гарного настрою. Будьте здорові! Ось такий врожай дає Рів'єра. Звісно, може хтось здорову таку не любить, ми вже пізно почали її копати, але, але дійсно сорт дуже чудовий. Як картопля. Так що на наступний рік будемо обов'язково її садити. Чиститься як красота.